Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі Азартні Хрестики. Мене звати Аліна. І сьогодні двадцять сьоме листопада, майже кінець місяця вже. І я довго думала, чи знімати це відео чи ні, бо досі чуєте, який в мене голос. Кашель. Коротше, я не знаю, чи то була корона, чи то була не корона, але дуже були схожі симптоми на те, що в мене було три роки тому. І погано мені було. <laughs> Так, давно мені так погано не було. Ну, от кажу, три роки тому. І щось ця осінь мені дає, дає знати <laughs> про себе. Не знаю, я так багато не хворіла, як цієї осені. Тому м- вирішила все ж таки зробити відео, бо є що показати. Є в мене три фініші, є в мене три старти, є в мене просування по Гданську. Поїхали! Якщо буду зупиняти відео, то це тому, що я ще з кашлем. Не хочу вам кашляти в цей, в екран. І так, це мій фініш фінішів. Я не знаю, як його назвати. Це моя любов. Цей листочок від Ані Савельєвої. Я вставлю потім ще фотографії, які я зробила на вулиці, ходила, шукала сонечко, <laughs> бігла в ліс та робила фотографії з листячком. Це прям, ну я не знаю, дівчат, це, це нереально гарний сюжет. Він так швидко вишився, я не знаю, за скільки я його вишила. Днів, тут тринадцять тисяч хрестиків. Дуже зрозумілий цей нормальний бек. Класні кольори, жодної одиночки. Я не знаю, це не схема, це прям, ну, от я, я казала, що я буду співати оди, <laughs> оди Ані, тому що ця схема — це щось нереально круте. Мені дуже подобається. Вона в мене на такій картоночці, бо я ж хотіла робити фото нормальні, там, щоб її десь поставити можна було. То зараз вже можу її зняти з цієї картонки, ще раз її пропрасувати і повісити до того моменту, коли в мене з'явиться вже швейна ця машинка, чи як вона там називається, і хочу все-таки зробити з неї подушку. Ну, вона реально класна. Він. Схема вона, листочок він. <laughs> Коротше, ну мені дуже подобається. І кольори, кольори прям, не знаю, смакота. Тому це був фініш number one. Е, наступний фініш у мене був, це ось такі от сніговички від Chameleon Cross Stitch.
Е, дуже крута схема теж. Все мені сподобалось. Я тут замінила е, ось ці хрестики на бісер. Ну, видно, так? Тому що щось одиночки хрестики я не дуже хотіла тут чіпляти, а от з бісером якось гарно вийшло. Ну і я оцю нитку, що переливається, теж сюди поставила, нічого не видно. Ну, я теж нічого не вижу, не, не бачу. Але вона є. <laughs> Вона є, і мені це гріє душу, як то кажуть. Теж ставлю фотографії, була я в магазині, ходила і там то ялинки стояли, то <laughs> причепила на ялинку і зробила фото з цими сніговиками. Ну, вони прикольні, теж вони на картоночці. Поки що стоять, вони, поки що вони в цей, в інтер'єрі у мене біля ялинки нормально все. Я вже і ялинку поставила. Коротше, це фініш номер два. І третій мій фініш, це була видра від Марії Бровко. Ну, вона класна, вона прикольна, сама задумка мені сподобалась. Я її коли побачила, побачила я її ще давно, того року, мені здається, наприкінці року. І потім купила ж схему, все, думаю, почну шити, почну шити, ну так і не почала. А розпочала я її в такий, знаєте, день двадцять дев'ятого лютого. Е, двадцять, ну, раз на чотири роки то треба було щось почати, знаєте, таке. І вона в мене ось вишилась. Вишивала я її, мені здається, чотири чи п'ять днів. Ну, бо тут реально нема що шити, тут шість тисяч хрестиків. Але я щось її так довго тягнула, і вона в мене лежала, лежала, і ось я її довишивала, і такий гарний ще зробила їй фотографії, коротше, поставила там на цей мольберт, чи як воно там називається для картин. Я вставлю фото, теж мені дуже, ну, в кінці ставлю фото всіх фінішів, що я нафоткала. <laughs> Суперпрофесіонал, знаєте. І ось така в мене ще є видрочка. Ну, мені подобається, я не знаю, вона класна, вишивалась дуже прикольно. Мені, мені подобається оця частина, бо, ну, тому що вона на чорній. Я думаю, що на світлій основі вона б так не виглядала. А от на чорній основі вона прям горить. І от ця задумка з блакитним беком, хоча я не люблю двойний бек, бо бачите, він не дуже так. Але все одно вона якось так виділяє її з цієї чорноти. Коротше, ну класна. Класна видра, багато беку, ну все як положено. Далі, що я вишивала далі? Далі я вишивала Гданськ. Я казала, що я хочу дойти до другого кута. Ось тако, в такому стані мій Гданськ. Два кута вже готові. Все, тут бек, тут... Я вибачаюся, але я не хочу її прасувати. Реально не хочу, бо м, потім якась... Я її раз попрасувала, щоб показати. І тканина якась така стала не дуже. Щось їй перекосило. Коротше, Е, вся ця частина, все в мене вже відшито. Ось що в мене лишилося. Лишилося, мені здається, двадцять відсотків. Там щось сім тисяч, мені здається, чи шість з половиною тисяч. Ну, майже нічого. Що тут? Тут все буде таке розмите, розлите. Беку тут буде немало ще. Але все, все, що є. І мені б дуже хотілося зараз, прям не зараз сісти штопати, хоча, може, і зараз, довишивати вже оцей, оцю арку, вже добити той бек тут. Ну, бек тут легко шиється. Єдине, що ці протяжні лінії по сто п'ятдесят мільйонів хрестиків, але нічого, її можна десь підчепити, там все нормально виходить. Ну, не видно. Ну, тут же ж не видно, не дуже видно, що він кривий. Може, трошки кривуватий, ну нічого. Нормально, мені подобається. Я для себе вишиваю. Е, мені здається, це буде та робота, яку я, я б хотіла б відправити до Наталки, щоб вона мені її кудись понесла та оформила. От Гданськ, Лондон, от такі, думаю, може зробити собі цілу серію з цих е, з міст різних. Тому що, ну, мені подобається їх вишивати, я люблю вишивати архітектуру, ну і мережка то one love, forever, <laughs> як то кажуть. Тому хотілося б мені дошити ось цю частину, може отак от вже вишити тут все, зробити весь бек. Тут бек на ось цьому, я не знаю, що це за будівля. Я її бачила, але я не знаю, що це за будівля. І все. І лишити вже ось цю частину потім. І потрошки. Ну і до цього, до кінця цього року я її доб'ю. Якщо б мені дуже захотілося, я б могла б її добити на цьому тижні. Але, але, у мене в житті з'явилися аж три авантюри. Ось така я авантюрна людина. І просто не буде вистачати часу на неї. А авантюри мені подобаються, і їх треба шити. Щоб отримати наступний шматок, треба шити. Там я розподілила собі по, по днях, по часах. Так, що ще я вишивала? Вишивала я пташок. Попалася мені у грі в бродилці. Аня, привіт тобі. <laughs> Кинула мені кубик і сама ж мені дала завдання вишити. У мене ця робота йде під кодовою назвою «Кури-гриль». Я не знаю чому, але я коли їх беру вишивати, то для мене то вишивати курей, знаєте. Хоча я знаю, що це не кури, і не треба мені казати, що це не кури. Для мене то вони кури-гриль. Вони класні, вони прикольні, вишивається все легко. Вишила я тут сімсот хрестиків, тут, тут в будинку, в цьому, в хатинці, я не знаю, що то. Скворечник, може, якийсь.
Е, ось, вишила я вікно. Ну і пішла тут трошки по, по кольорах. Вишивається дуже легко, я її не хочу брати. Чому? Тому що я знаю, що я якщо її візьму, то решта просто буде лежати, і я на неї не буду звертати увагу. Так що це тільки одна причина, чому я її не хочу брати. Бо вона реально вишивається круто, кольори не мої улюблені, але на цій основі, ну, напевно, тому що я сама її фарбувала, виходить дуже гарно. Знаєте, сама себе не похвалиш. І класні вони. Мені подобається дуже. Тому ось така у мене була ще ось такі кури. Вишивала я рис від Насті Солошенко. Дивіться, яка вона бомбезна. Які томати. Сочні, соковиті, <laughs> я не знаю, як там кажуть. Дуже реалістичні. Дуже, мені подобається. Тут скільки? Тут тисячу з копійками, так нормально в цих маленьких помідорчиках. І класно, все мені подобається в цій схемі, виходить дуже реалістично, виходить прям, ну от хочеться взяти і з'їсти томат. Круто. Далі піде, де вона схема? Ось вона схема. Далі будуть отака гам, гамба, як вона? Креветка і мідія. Мідія, так. Ось. Так що далі я піду в цю сторону, ну і вже горох на саме смачненьке я залишаю. Тут залишилось небагато, залишилось, мені здається, теж три тисячі хрестиків чи три з половиною. Ну, до кінця цього року вона сто відсотків вишиється, плюс те, що я її вишиваю для своєї подруги з Іспанії. Е, і мені б хотілося б її чи відправити, чи, дай Бог, відвести в січні місяці. Але, ну, вона дуже класна. Я прям, ну, от дивишся і, і от можна трошки побалдіти <laughs> від того, яка вона класна. Так, ще я вам покажу от такого переляка. <laughs> Я не знаю, що це таке. То я поближче покажу, щоб ви бачили. От дивіться на оці очі. Ну, це переляк, це Фенікс. Е, це з ес пе по Гаррі Поттеру. То, що я вишивала Дамблдора, і до нього то давали отакого маленького Фенікса. Тут п'ятсот хрестиків. Я його вишила тільки для того, щоб дати звіт цьому в ес пе, е, вишиваю українське. І на цьому тижні мені ще треба вишити ще п'ятсот хрестиків, то буде зворотня сторона. Вишию ще п'ятсот хрестиків, щоб здати його. Ну він якийсь переляканий, просто капець. Я не знаю, я вже думала, може відрізати йому ці фари та причепити якийсь бісер, може петіт.
Ну, я не знаю, ну, ну, ну реально, оці такі очі у нього. Може, білий петіт туди вбухати, і він буде якось по- по-людськи виглядати. Ну, таке щось страшненьке, чесно. Так, оце я теж вишивала. І далі пішли з чим? Пішли з авантюрами. Перша авантюра, куди я пішла, це авантюра від е, Наталії ntru.stitch. Я вам показую тільки перший етап, мені вже вислали другий, але я не хотіла його починати вишивати, хотіла вам показати по, по черзі всі етапи, щоб не зразу два. Вишивається легко, тут щось дев'ятсот хрестиків, мені здається. Ну, класно, один бленд. Бачите, я і моя, коротше, я тут вираховувала. З мене вираховувач ще той. Я сиділа і з ліней, лінійкою, і з метром, і, і з чим я тільки не сиділа, і пальцями вже, коротше. Ну, тут от крапок наставила я добряче. Ну, мені подобається, що я тут бачу. Ну, бачу я якусь, я не знаю, що це. Не знаю. Трава, може, якась суха. Ну, мені подобається, що виходить. Я не знаю, що то буде. Другий нам уже етап вже вислали ще в, в неділю. Я на нього подивилася, ну там не буду вам казати, що там, побачите в наступному включенні. Але, ну, класний результат, мені подобається, що виходить. Будемо далі вишивати. Мені здається, там всього шість етапів, тому вона не така велика. І так, авантюра номер два. Це зимова авантюра, мені здається, ю ей Stitch. Я підпишу, якщо неправильно. Це буде куб. Ну, сказати, що я прям в захваті, в захваті я не можу сказати. Тут дві п'ятсот, мені здається, в тисячах. Дали на, дві, на два тижні, я вишила за півтора дня. Е, і добре, бо хочу продовжувати іншу авантюру, зараз покажу. Ну, що я можу тут сказати? Ну, олень стоїть. Я не, якось мені і подобається, і не подобається. Якесь таке, знаєте, ну, якесь оце мені як дикий запід, захід якийсь. Я не знаю, це коло, чому воно помаранчеве зимою, чому сніг фіолетовий, чому ялинки сині. Ну, це така задумка автора, але я хочу дуже вишити той куб. Вже чекаю, що ж там буде наступною частиною. Ну, так сам по собі прикольно виглядає. Якщо не думати про кольори деякі. Єдине, що в мене він трохи-трохи-трохи світліший, на півтону світліший цей дев'ятсот другий, бо я думала, що то ді ем сі, а то було не ді ем сі. То було чи аналог його, чи що. І, коротше, я його коли вишила, і вже, вже коли вишила, я думаю, та чого він такий червоний? І коли вже поставила у карті кольорів ді ем сі нитку, то побачила, що там півтону. Ну, півтону воно великої різниці не грає, знаєте.
На фіолетовому чи бусковому, чи як його ліловому цьому снігу, я думаю, що червоний олень вже нічого не спортить. <laughs> Так що ось така у мене друга авантюра. І третя авантюра, дівчата. Оце, знаєте, я така якась, як воно, непостійна, будемо так казати, так? Вишила я листочок від Ані, балділа я балділа від нього. Листочок вишився і все. Знайшла я іншу любов. Любов любовну, коханнячко, дивіться. Це прям, я не знаю. Я б, напевно, якщо б можна було б, ні, ну не то, що мені там хтось забороняє, але я б її б сиділа б, вишивала б і нічого більше не, не брала. Це прям, я не знаю, дивіться на ці кольори. По-перше, дивіться на, на ось це. Я не знаю, видно ж, видно ж, так? Що воно тут все так. Я думала, що це у мене була Мурано. Я колись у Наташі, мені здається, ще в перший раз, Наталка, привіт тобі, великий, великий, великий. Е, в перший раз ще я у неї замовляла щось оце з такими блистючками, і я чомусь була впевнена на тисячу відсотків, що то Мурано. І коли я вчора взяла, це я завчора наштопала, тут вже тисяча, була тисяча чотири чи тисяча п'ятсот, вже, вже майже тисяча сімсот тут. Е, я взяла ж цей відрізок, почала відріз, відріз. Я вибачаюся, якщо я щось там, якісь слова нові видумую. У мене таке буває. Це не тільки з української. <laughs> Я й не англійські слова іноді видумую. І я взяла його і дивлюся, там написано Лугано. А я ніколи в своєму житті на Лугано не вишивала. Ну, от прям ніколи. А ще й з такими цяточками, ну, теж ніколи не вишивала. Коротше, це моя перша Лугано, перші оці блистючки. Я їх дуже боялася, бо я коли дивилася відео дівчат, і всі там казали, ой, під лампою воно там блищить, дуже важко вишивати. Я не знаю, ну блищить, але я якось не звертаю уваги. Блищить і блищить. Не знаю, мені воно якось, ну, в шию нормально, все. Єдине, що я помітила, отут от, от ця вся частина вишивається в один хрест. Це, звісно, капець для мене, бо я ненавиджу вишивати в один хрест. Але такі кольори, і чому я саме взяла білу, я не хотіла, щоб кольори губилися. Я довго думала, у мене була блакитна така в цяточки, оця Мурано, то точно Мурано, сплаш вона, мені здається, називається. Потім у мене була така рожева, потім є фіолетова, все. Ну і там писали, які можна брати для авантюри, яку можна тканину брати. І коли вже вислали нам перший етап, то я сказала, ні, вона треба, ну, вона просто створена для того, щоб бути на білій основі. Бо ці кольори я не хочу, щоб вони десь губилися у яких, у якоїсь, в якихось кольорових рівномірках. Ні. Ну, це моя думка, на мою думку, вона повинна бути тут. Плюс мені ще що сподобалося, що ці хрестики в одну нитку, вони десь світять, хай світять, бо світять вони оцими переливчатими цяточками. Єдине, що я помітила в цій рівномірці, я думаю, що це через цей люрікс. О, згадала, боже, стою і весь час думаю це слово, як воно називається. Коли проводиш нитку в одну, ну, в одну нитку, воно його перетирає. Ну, бо я брала нитку метрову, може, тому і воно перетирало. Але так, ну, супер, мені все подобається. Не буду вам казати, що тут буде. <laughs> Я думаю, не так уже важко здогадатися, що це буде. Але, ну, я просто, я побачила, я закохалася. Я закохалася в цей сюжет, і я не хочу нічого іншого вишивати, я хочу сидіти і вишивати його. Але мені треба вишивати Гданськ, бо треба його здавати, і ото перелякану пташку, Фенікса того. І я прям, ну не знаю, прям не, ну, не хочу я від нього відліпати. Він класний, кольори бомбезні, далі будуть ще кращі кольори. Не буду вам казати, але отут от будуть прям, ну, смакота. Я не знаю, це сюжет любов-любовна. Ще сьогодні зранку, ну, зранку для мене, <laughs> для Наташі, напевно, то вже був великий вечір, е, глибокий. Е, написала Наташа, що вже мені буде висилати посилочку. Я, а, я вже така довольна. І на останнє додала, додала ще отакої тканини, бо у мене там будуть їхати до мене ці ведмеді від В Д В. Які, чи вед... Ні, то не ведмеді. Що там воно? Зимовий семплер якийсь, гном там, мені здається, сидить. І воно йде на шістнадцятій аїді. Я не хочу на аїді, я б от на такий самі і вишила. Вже спробувала, мені сподобалось, вишивається на ній прикольно. Там ще й бісер буде. А, що я хотіла сказати? Отут оці цяточки, це ж все буде сніг. Ниткою тридцять вісім шістдесят п'ять. Я що вирішила? Я хочу сюди причепити бісер. Щоб було прям дорого-багато, знаєте? Оце в мене з такої сім'ї. Коротше, я подумала, у мене є бісер Мілхіл. І, прикиньте, у мене навіть є бісер Мілхіл. <laughs> Я от сама стою, думаю, що він в мене є. Я у Наташі теж замовляла якось. Е, і Буду я сюди мілхіл білий вставляти. Я думаю, що воно буде класно. Це і бісер буде блищ... блисковатий, блищати, як воно то кажуть, блищати. І оце все переливається, і прям ворона, сорока ворона я буду. Ну, як от. Знаєте, щоб було прям от, щоб не як на отих сніговиках, що я вишила. Що ниткою вишивала, вишивала, а там нічого не блищить. А тут прям мені хочеться, щоб воно було таке ядрено яскраве. Ну, класно, мені, мені дуже подобається. Я далі хочу її <laughs> продовжувати. Це перший етап. І перший етап дали нам на два тижні. І там на хвилиночку трохи більше, ніж вісім тисяч хрестиків. Тому це або просто сісти і вишивати, або просто сісти і вишивати. <laughs> Я не думаю, що тут є якийсь інший е, варіант. Ну, чотири тисячі на тиждень. Ну, це реально, це дуже реально. Ну, вважайте, що я вже вишила тисячу сімсот. Може, трошки менше, може, тисяча шістсот п'ятдесят тут, я не знаю. Я... Бо я ще зранку тут колесо це дошивала. Ну, зранку, знову кажу, зранку. Вже скільки часу? Вже дві, друга у нас. Ну, я прокинулася о дванадцятій. І, і цей. І що я хотіла сказати? Ну, це все, що є, все, що в мене є. Ну, я думаю, що немало я так нашила. Нормально. Треба мені просувати, треба. І я думаю, що посилочка приїде до мене десь до сьомого, ну, десь сьомого, може, дев'ятого числа. То, коротше, до того моменту мені треба закінчити чи Гданськ, чи Рис. Тому що там, що приїде, мені теж хочеться розпочинати. Таке враження, що в мене вишивати нема чого, чесне слово. Реально, от я, у мене купа наборів, купа схем, купа всього, і я ще чекаю посилку, щоб щось розпочати. Ну, я думаю, що це проблема кожної вишивальниці. Хочеться те, чого в тебе немає. <laughs> І ти знаєш, що воно до тебе їде. Я надивилася на ці суниці від Нової Слободи і купила. Бо Аня вишиває, так класно вони виглядають, ну прям, не знаю. І думаю, може і суниці ті почати. Потім, ну які суниці, зараз, блін, зима. Якось не до суниць. Хоча, коротше, я не знаю, приїде, будемо від... розкривати посилочку, буду я цей, робити відео окремо, я думаю, бо там така коробень їде нормально. Там і мамі своїй я назамовляла теж, мама там купила собі і тканинку, і нитки, і п'яльці всякі різні. Так, так що такі от справи. Ну що, буду я з вами вже прощатися, бо більше в мене нема чого вам показати. Та й, якщо чесно, розмовляти я довго не хочу, і так он набалакала вже. <laughs> Всім велике дякую за те, що дивитесь мене, дякую за лайки, за коментарі. До наступного включення. Па-па!